У нас ще Бі Хепі сорт, але в цьому році він досить зеленуватий. Мені здається, і витягнувся. Хоча пагони міцні. І мені здається, це за рахунок того, що тут натягнута така біла тканина, щоб на двері не попадало багато сонця. І вона трошки по-іншому виглядає, ніж в минулому році. Тож я, да, є плани пересадити її. Ну, думає хазяйка, ще, можливо, якийсь карликовий сорт замінить, а цю пересадить в ґрунт. Подивимось ще. Ну, це поєднання просто бомбезне. Треба і собі імперату посадити. Чогось щось я таке пропустила. І подивіться, яка неймовірно гарна в цьому році Вімс Ред. Вона не підгоріла, як в минулому році, я вам додам. О, моя тінь. Вона не підгоріла, як в минулому році. Я додам вам відео або фото з минулого року. В минулому році вона була однакової висоти.